Процес. Треба, щоб він взагалі не українською мовою мріяв, а тобою, золотко, твоїми очима, губами. Ну зроби так, ну що тобі стоїть?
Та й зробила б, може, коли він, та коли чудний він такий, мене постійно цими словами отими своїми.
Він на тебе словами, віршами, а ти на нього базою. Розумієш? Базою. Тим то я й поклалась на
Так, а я по книжку до вас, а ви думали?
Думав, що це ви.
А я по книжку до вас.
По яку?
Взагалі по українську книжку.
Серйозно? Дуже приємно, радію вам.
Серйозно?
Якої ж вам книжки дати? З поезії, з прози?
А котру можна буде?
Вибирайте.
А це у вас яка?
Це? Це книжка з української етнографії та антропології.
<clears throat> Я баронова Козино. Ваш папа найняв мене показати йому кілька лекцій з правильних произношень.
Мій папа? У мене немає папи, він помер.
Помер? Ах, боже мій, яке нещастя. І це так несподівано, боже мій. Ще завчора він найняв мене і дуже просив прийти на першу лекцію сьогодні.
Мій папа 3 роки як тому помер, то, мабуть, був не мій папа.
Вибачте, я, певно, не туди потрапила, хоча адресу добре запам'ятала. Холодна гора номер 27, на воротях надпис, у дворі злі собаки. А ваш папа казав, собак нема. І справді нема. Квартира за Маза. Таке чудне прізвище.
Може, Мазайла?
Так, Мазайло. Він ще казав, що не треба запам'ятовувати прізвище, бо не сьогодні-завтра має змінити його ЗАГС.
Мій папа? Прізвище?
А ви його син? Вибачте, не знала. Хоч ви дуже на нього схожий. Ой, як схожий. Скажіть, змінили вам прізвище? Ваш папа так турбувався. Якесь воно і справді чудне, либонь, малоросійське.
Однині у мене папи нема.
Як ви сказали?
Нема, кажу, нема!
Вибачте, я, мабуть, знов не туди потрапила. Як же так? Холодна гора номер 27, на воротях надпис.
Жду вас, жду.
Вибачте, вийшло таке непорозуміння. Сказали, вас нема, ви померли.
Так, так, Мокію. Я матиму з мадам бароновою Козино ділову розмову. Мені потрібна ця кімната.
Ні, не дам, не дозволю! І жодної лекції правильних произношень.
Так, бачите, Улю, який я самотній. Рідня, а нема до кого слово промовити, тим паче українського. Слухати не хоче. Та ні, буду на зло, на досаду декламувати українське слово. Не розуміють його краси, а над моєю самотністю сміються. От так і живу самотію, як місяць над глухим степом, як одлюдник в пустелі, як копійка у старця, як мізинець у каліки, як...
Серйозно?
Серйозно, скоро вже і я скажу за словом поетовим. Сиди один в холодній хаті, нема з ким тихо розмовляти, а не порадитись. Нема, а нікогісінько нема. А як хочеться знайти собі такого друга, теплого, щирого.
Мокію, а якби була у вас подруга, тепла, щира та навіть гаряча?
Улю, мені вже давно хотілося вам сказати.
Що?
Хотілося сказати, Улю, давайте я вас українізую.
Не хочу.
Улю, ну ви ж українка.
Я не українка.
Українка.
Ні.
У вас очі, у вас прізвище українське.
Ні.
У вас, та що там прізвище, у вас очі українські, губи, стан.
Очі?
Так, очі, кажу, губи, стан, все українське. Не вірите? Я вам зараз доведу. Не я! Оця книжка, антропологія вам доведе, що ви справді українка. Ось. Українці здебільшого високого зросту, стрункі. А ви хіба не струнка? Широкі в плечах. А, ну, це про мужчин. Довгоногі, з дуже напігментованою шкірою, себто смугляві, пишноволосі, а ви не ймете віри. Довгообразі, високо та широколобі, темноокі, рот помірний, невеликі вуха. Як про вас писано.
Та що ви кажете?
Разом з тим, що стрункі та широкоплечі, вони ще й груднисті. Пересічний обсяг як на довжину тіла 55,4, у росіян 56,18, у білорусів у вас...
А в мене скільки?
Ну, у вас тут дуже український індекс. Тепер ви вірите, Улю?
Вірю.
Тож дозвольте мені вас українізувати.
Українізуй.
Ходімо.
Починайте, будь ласка.
Починати? За 10 років я так одвикла від цього діла, що не можу почати. Садитесь. А, ну
Ну да.
розгорніть, будь ласка, книжку на сторінці 47. Знайшли сторінку 47?
Знайшли.
Читайте вірш «Сінокос». Читайте голосно, виразно, вимовляючи кожне слово.
Пахнять сеном над лугами.
Не над лугами, а над лугами. Не га, а га.
Над лугами.
Над лугам, га.
Над луга. Га.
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 Та боже мій, та в руській мові звука Г майже немає. Є Г. Звук Г трапляється лише в слові Бог. Та й то вимовляється.
Та знаю, оце саме Г і є моє лихо віковічне, прокляття.
Ну не хвилюйтесь.
Та як не хвилюватися, я коли оце саме Г увесь вік мені пекло й кар'єру поламало. Я вам скажу, ще молодим губернаторська дочь отдаля закохалася мною. Просилася, молилася, познайомте мене, познайомте. Привели мене до неї, як на Аполлона на мене дивилася. Як почула з уст моїх оце саме Г, Г, одвернулась, скривилась.
Я її розумію.
А мене, оскільки я ж в розмові намагався казати Г, Г, не можу, не знаю, та речі ви навчили.
І вас тепер розумію. Г? Ну постарайтесь, ну скажіть ще раз. Над лугами, над лугами.
Над лугами, над лугами, гами, га.
Гамі. Га.
Прочитайте, Улю, оцю народну пісню. Читайте голосно, виразно і тільки так, як в книжці написано.
Брат і сестра під горою над криницею.
Не під горою, а під горою. Читайте, будь ласка, як написано.
Під горою.
Під горою, го.
Під горою, го.
Го. Та де ж там, Улю, го, коли в книжці го стоїть?
Го.
Взагалі, в українській мові рідко коли звук Г подибаємо. Хіба в таких словах, як гуля, гава, гирлига, а то скрізь пишемо Г.
Стривайте, стривайте. Я знайшла секрет, як вас навчити. Боже мій, знайшла. Ось як. Читайте там, де Г стоїть, читайте К, К.
Как и?
Так, так, читайте.
Пахнет сеном над лугами.
Так, так.
Песней.
Пісні.
Песни душу веселя бабы с краблями рядами.
Не з граблями, а з граблями.
Краблями.
Та ні, у вас тепер не Г, не К, Г. Треба казати з граблями, а не з граблями.
Краплями.
Мі.
Краплями рядами.
Так.
Ходят сено шевеля, там сухое убирают мужички яко круком.
Не его, а его.
Та як? Тут же буква Г стоїть, це таки, а не ви.
У інтелігентній мові вимовляють его, і не єхо, і не его.
Его круком на воз вилами кидают, воз растет, растет, как дом, ожиданий.
Ожиданий.
Ожиданье конь убогий, точно вкопанный стоит, уши врозь рукой боки и как будто стоя спит.
Так.
Только жучка.
Только жуч.
А, це жучку звуть Только, Только. Только жучка удалая в рыхлом сене, как волна, то взлетая, то ныряя, скачлая по бокам.
Прекрасно.
Завтра, Улю, відбудеться наша друга лекція при очинених дверях. А зараз запишіть, будь ласка, запишіть замість Г, Г. Наприклад, під горою над криницею. У криницю його! У криницю!
За мене! У криницю!
Тільки тебе! У криницю з новим прізвищем!
Нове прізвище!
З новим Прізвище, о криницю!
Почалася катастрофа!
Ти справді серйозно міняєш наше прізвище?
Я справді серйозно міняю наше прізвище!
Ти наше прізвище міняєш справді серйозно?
Я наше прізвище міняю справді серйозно!
Ти наше прізвище!
Я! Наше прізвище!
Мазайло!
Я вже не Мазайло!
Ти вже не Мазайло, так хто ж у тебе? Хто?
Я! Поки ніхто!
Тьотя, тьотя Мотя приїхала!
Ого, спасителька наша приїхала!
І Моха якось довідався, ви розумієте, тьотю? І вже почалась катастрофа, почалась, розумієте?
Я розумію, я так і знала, але що у вас робиться тут, а?
Баронова Козинова. Присідка правильних произношень.
Моя подруга Уля Росоха.
Я так і знала. Я розумію, але.
Мамко, йди ж привітайся з тіткою, ну! Отакі ти бачиш, Мотренько!
Я бачу, я розумію, але що у вас на вокзалі робиться?
А що?
І ви отут сидите і не знаєте?
Та що таке?
Не знаєте, що там робиться?
Ні.
Не знаєте, що там написано?
Ні.
Що?
Не бачили? Харків написано! Тільки що під'їхали до вокзалу, дивлюся отакими великими літерами Харків.